З метою подолання економічної кризи уряд Осаші Хамагучі, який був при владі з 1929 по 31 рік, закликав населення заощаджувати та вести аскетичний спосіб життя. Наступний уряд на чолі з Інукаї Цуйосі, що був прем'єр-міністром у 1931-32 роках, заборонив вивіз золота і, випустивши паперові гроші, збільшив фінансові надходження в промисловість, зокрема у військове виробництво. Офіційна пропаганда протягом 20-30-х років ХХ століття намагалась прищепити японській нації войовничий дух. Прикладом для виховання молоді став японський самурай. Виховний процес розпочинався від шкільної парти, продовжувався у вищій школі та закріплювався в лавах японської імператорської армії. На всьому цьому шляху японець, крім морального, отримував і фізичне загартування. Любов до імператора та вітчизни мали надихати японського вояка на подвиги за межами Японії. Самурайський прапор, на думку військових, мав би майорити над всією Азією. Виробництво достатньої кількості зброї мав сприяти розвиток промисловості. З літа 1937 року в Японії почала здійснюватись програма розвитку найважливіших галузей індустрії. За 1937-39 роки в країні збільшився видобуток вугілля з 45,3 мільйона тонн у 1937 році до 48,7 мільйона тонн у 1938 році та до 52,4 мільйона тонн у 1939 році. Зростає виробництво і електроенергії з 27,2 до 29,3 та 29,9 мільярда кіловат-годин відповідно. Війна – це великі фінансові витрати. У 1914-15 роках Японія витратила на армію 648,4 мільйона єн, а протягом 30-х років ХХ століття військовий бюджет зріс ще більше. Асигнування на армію в 33-34 роках склали 851,9 мільйона єн. У 35-36 роках перевищило 1 мільярд єн. На 36-37 роки було заплановано витратити на японську армію 2 мільярда 311,5 мільйона єн. На 37-38 роки 3 мільярда 503 мільйони єн, а на 1938-39 роки 6 мільярдів 97 мільйона єн. Так японське населення замість масла отримало гармати.
У 30-х роках промисловість Японії отримала можливість забезпечити армію та флот новими видами зброї. У 1934 році Японія відмовилась дотримуватися договору з США про обмеження морських озброєнь. Після цього військова промисловість налагодила випуск військових кораблів різного призначення, які мали забезпечити перевагу Японії на Тихому океані. Флот отримав потужну підтримку у вигляді авіаносців, які стали згодом ударною силою під час війни. У 1937-39 роках збільшилося виробництво військових літаків для авіаносців, зокрема в 1937 році вироблено 980 літаків, у 1938-му – 1588, а в 1939 році вже 1703 літаки. Готуючись до війни, японському командуванню потрібно було озброїти і сухопутну армію. Для підтримки піхотних підрозділів промисловість у 1937, 38 та 39 роках випустила 325, 287 та 562 танки відповідно. Над ворожими містами та полем бою мала панувати японська авіація. В армію у 1937 році надійшло 600 літаків, у 1938 році 1200, а у 1939 році 1600 літаків різного призначення. Збільшення військового озброєння йшло паралельно зі зростанням чисельності Збройних сил Японії. Якщо у 1937 році вони складали 1 мільйон 84 тисячі, то на 1938 рік 1 мільйон 325 тисяч, на 1939 рік 1 мільйон 420 тисяч військовослужбовців. У той же самий час армія США налічувала 544,7 тисяч, а армія СРСР – 2 мільйона військових. Крім того, у вересні 1939 року прем'єр-міністр Японії Коное зізнався, що Японії потрібно 2 роки, щоб досягнути такого рівня техніки озброєння, механізації, який показала радянська армія в боях в районі річки Халхін-Гол. До середини 20-х років Японія практично безперешкодно встановила фінансовий і митний контроль над Маньчжурією. 18 вересня 1931 року, організувавши вибух на японській ділянці Південно-Маньчжурської залізниці, Японія відповідно до меморандуму Танаки розв'язала війну проти Китаю. Після японського вторгнення Чан Кайши записав у своєму щоденнику: «З початком японської агресії в Китаї розпочалася Друга світова війна». На початку 1932 року Японія окупувала всю територію Маньчжурії.
Поставлена перед фактом війни між двома країнами-членами Ліги націй, Рада Ліги запропонувала членам організації нормалізувати відносини, а Японії вивести війська. Японія голосує проти резолюції, прийнятої Лігою націй, і створює державу Маньчжоу-го на чолі з імператором Цін Пу-І. Ліга націй засудила окупацію, але визнала особливі інтереси Японії в Маньчжурії. На знак протесту в березні 1933 року Японія припинила своє членство в Лізі націй. У 1937 році Японія поширила інтервенцію на центральний Китай. Десятки тисяч китайців гинуло під час бомбардування. Хто міг, рятувався, втікаючи, поповнюючи партизанські загони. До кінця 1938 року японська армія окупувала значну частину країни. Китайська армія, незважаючи на масові людські жертви, число яких становило близько 1,5 мільйона людей, все ж таки не була знищеною. З-поміж великих країн лише СРСР надав Китаю значну допомогу військовими фахівцями, насамперед льотчиками та озброєнням. Поступово наростав опір агресорові. Як наслідок, у 1939 році японці припинили наступ і запропонували сісти за стіл переговорів. Наприкінці 30-х років Японія двічі вступила в конфлікт з радянською Росією на Далекому Сході та у Монголії. Улітку 1938 року у районі озера Хасан дві похідні дивізії, кавалерійська та піхотна бригада, безуспішно атакували позиції Червоної армії. В серпні японські війська зазнали поразки. У наступному 1939 році дві країни зійшлися у районі річки Халхін-Гол, що знаходилася у Монголії. Після невдалих боїв, під час яких Японія втратила близько 80 тисяч людей, а монгольська та російська армії близько 18 тисяч, японці знову зазнали поразки. У листопаді 1936 року між Німеччиною та Японією було підписано угоду проти комуністичного інтернаціоналу та додаткову таємну військову угоду, що поклали початок антикомінтернівському пакту. На початку листопада 1937 року до нього приєдналася Італія, таким чином завершивши формування осі Берлін-Рим-Токіо.